Лозинський знову за ґратами, а суддю і тюремників, за допомогою яких екс-депутат вбивця опинився на волі, тепер перевіряють. Несподіване звільнення колишнього нардепа напередодні ввечері, начебто за станом здоров'я, сьогодні наробило галасу в Україні. Лозинський відбував покарання за вбивство кіровоградського селянина ще п'ять років тому, а вийти на волю він мав лише в дві тисячі двадцятому році.
Одинадцята ранку на територію Бориспільської колонії заїжджають дві міліційні машини. На задньому сидінні чоловік. Чи це Лозинський, тюремники не кажуть.
Сюда нельзя, территория колонии. Камеру выключи.
Это Лозинского привезли?
Ні.
Саме в цей час з'являється офіційна інформація. Віктора Лозинського затримали неподалік Білої Церкви і вже направили до колонії. На волі екс-депутат був менше доби. Про те, що його відпустили, стало відомо в середу ввечері. І на це одразу відреагував спочатку прем'єр-міністр, а згодом і президент. Петро Порошенко звільнення екс-нардепа назвав діагнозом критичного стану судової системи. Рішення про звільнення Лозинського у Бориспільському суді тиждень тому ухвалював суддя Сергій Вознюк. Він відомий за справами загибелі В'ячеслава Чорновола та автомайданівців у розпалі Революції Гідності. Тепер він сам дає свідчення прокуратурі, чому звільнив Лозинського. Його перевірять на зловживання владою і чи не брав хабарі. Суддя запевняє, закону не порушував. Лозинського він відпустив через стан здоров'я. Каже, експертиза довела, засуджений не може перебувати в колонії, бо в нього тяжкі хвороби. Щоправда, назвати їх суддя не може, навіть читаючи з аркуша.
Вони дуже складні за назвою. Облітеруючий атеросклероз, хронічний пієлонефрит і ішемічна хвороба серця.
А що це?
Це захворювання, я не знаю, я не спеціаліст. Тому я на, при винесенні рішення відповідно посилався на висновок експертів.
У Генпрокуратурі наполягають, суддя Вознюк, приймаючи рішення, узяв до уваги сумнівну судову експертизу, яка суперечила попередній.
Прокурор просив суд, щоб викликати в судове засідання і допитати з цього приводу судово-медичного експерта. Проте суд безпідставно відхилив всі клопотання прокурора.
Чому Лозинському вдалося вийти на волю, в Генпрокуратурі не розуміють. Суд виніс рішення третього червня. Прокуратура, кажуть, його вчасно оскаржила.
Суд прийняв незаконне рішення і, не дочекавшись розгляду судом апеляційної інстанції, незважаючи на те, що була внесена апеляція, він видав відповідне судове рішення на руки як таке, що вступило в законну силу.
У пенітенціарної служби інші аргументи. Кажуть, відпустили законно, адже Бориспільський суд на апеляцію відвів лише сім днів замість десяти.
Адміністрація виправної колонії виконала ухвалу суду, тому що якщо ми не виконали б дану ухвалу суду, тоді б персонал би установи був би притягнутий до відповідальності.
Керівник колонії, за даними Т С Н, вже тимчасово усунений з посади, хоча ще вранці він був на місці.
Да, він робить.
Алла Хоцянівська, Тетяна Лазарчук, Людмила Бадалян, Т С Н один плюс один.